Напередодні Верховна Рада нарешті остаточно ухвалила законопроект про мобілізацію. Президент України Володимир Зеленський прокоментував посилення контролю за ухилянтами. Мовляв, українські чоловіки мобілізаційного віку, які досі не оновили дані в ТЦК і до ухвалення цього закону порушували те чи інше законодавство. Баталії щодо урядового законопроекту про мобілізацію точилися майже 4 місяці. Тож за новим законом мобілізації підлягають громадяни віком від 25 до 60 років. Електронні повістки не надсилатимуть. Їх і далі вручатимуть лише в паперовому вигляді. В електронному кабінеті військовозобов'язаний реєструється добровільно. Чоловіки мобілізаційного віку зобов'язані постійно носити з собою військово-обліковий документ і пред'являти на вимогу ТЦК поліцейського чи прикордонника в разі перетину кордону. Після публікації закону в усіх військовозобов'язаних буде 60 днів, щоб уточнити свої дані в ТЦК. Це стосується і українців за кордоном. Якщо військовозобов'язаний проігнорував повістку, через суд його можуть обмежити у праві користуванням власним авто. Замість строкової відтепер запроваджується базова військова служба для чоловіків від 18 до 25 років. У законі прописали і нові заохочення для військовослужбовців. За знищену або захоплену ворожу техніку буде грошова винагорода від 12 тисяч гривень до 900. При укладанні першого контракту військовослужбовці мають право на компенсацію 50% від першого внеску з іпотеки, а також можуть отримати сертифікат на купівлю автівки в розмірі 150 тисяч гривень. Закон про мобілізацію має підписати президент. Він набере чинності через місяць після його опублікування. Норму про демобілізацію вилучили на прохання головкому ЗСУ. Її ухвалять пізніше окремо.
Отже, вчора Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію. Про що ми будемо говорити далі? З нами на зв'язку народна депутатка України, заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. Пані Євгенія, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю.
Закон проголосовано, тепер має спікер його підписати та президент, і після того вже почнеться процес набуття чинності. Коли ви орієнтовно прогнозуєте, це станеться?
Ну, <clears throat> в самому законі є термін набуття чинності, це місяць часу його публікації, а публікація настає одразу після підписання президентом. Я дуже сподіваюся, що зараз вистачить здорового глузду у деяких колег з Верховної Ради, вони не будуть реєструвати блокуючі постанови, бо є таке право кожного народного депутата заблокувати підписання, бо для цього треба буде зібрати ще раз і провалити цю блокуючу постанову. Ну, дуже чітко військове керівництво вчора і під час виступу, і загалом ви бачите ці коментарі, сказали, що цей закон потрібен Збройним силам, а ну, 80%, більше ніж 80% людей в Україні, там під 90, довіряють найбільше кому? Армії. Так от армія каже, що нам потрібен цей закон, нам потрібен він саме в такому вигляді, в якому його підготував профільний комітет і в якому, зрештою, депутати вчора проголосували. Тому не можна бути в опозиції до Збройних сил, одночасно кажучи, що ми віримо, довіряємо і так далі.
Ну,
Тому я думаю, це
Тому ви думаєте, що?
друга половина травня це закон уже вступить в силу, бо як тільки президент підпише, він буде опублікований плюс місяць.
Зрозуміло. Ну, ми бачили, в якому складі Верховна Рада розглядала відхилені правки перед тим, як відбулося власне голосування за закон. Там зо 30 депутатів залишалися у залі парламенту. А чому так?
Ну, власне, я частково на це відповіла уже в попередній відповіді, тому що основне завдання наше, так, як народних депутатів, як відповідальних політиків, було проголосувати за закон саме в тому вигляді, в якому його підготував комітет. А комітет усі ці правки, профільний комітет. Профільний комітет всі ці правки відхилив, відповідно, вони мали залишитися відхиленими і після розгляду в сесійній залі. Тому те, що було в перший день, це не що інше, як така, ну, тікток-трансляція, певна політична вистава, яку деякі колеги, ну, робили для того, щоб, мабуть, потрапити в медіа, зібрати лайки в Фейсбуці. І, ну, я думаю, що все-таки ми виконали те завдання і свій обов'язок, і основне – це результативне голосування наступного дня.
Чому з закону прибрали усі статті, які стосувалися демобілізації?
Це дуже складне питання, звичайно, це непросте питання, воно торкається реальних життів, долі, але воно також торкається відповідальності і торкається долі всієї держави і країни. Знаєте, коли ми спілкувалися на засіданні фракції із начальником Генерального штабу, він сказав, знаєте, була країна, одна країна, яка прийняла демобілізацію, так і дозволила демобілізацію повну, а не за категоріями певними, під час повномасштабної війни. Це була Українська Народна Республіка. Центральна Рада, відповідний орган, так як Верховна Рада тоді, прийняла закон про демобілізацію під час війни. Що було далі, ми всі знаємо. Україна програла більшовикам, територію України окупували, і наслідком була не тільки втрата державності, але й мільйони людей, які загинули під час голодомору, під час великого червоного терору і так далі. Ось, ну, такий непростий вибір насправді і мали ми, коли голосували. Звичайно, що це було, ну, дуже необдуманим таким кроком додавати норму про демобілізацію першу редакцію. І це зробило Міністерство оборони. Хай вони пояснять, чому вони дали такі, ну, надії, які не були нічим підкріплені. Бо військове командування сказало, що ні, повної демобілізації не може бути. От, ну, це ж могло бути у вересні 2000, навесні, перепрошую, це березень, квітень, там, травень 2025 року. А армія не може розійтись по домам, коли ворог навпаки накопичує сили. І от тільки в червні Путін планує мобілізацію ще 300 тисяч людей. Окрім того, давайте будемо відверті, про це мало говорять, але я це відчула в спілкуванні з нашими партнерами на Заході. Вони також дуже уважно слідкували за цими баталіями, за цим нападом популізму, так, у деяких політичних сил. І вони чесно запитували, а ви збираєтесь воювати? Бо ми ж ну ніби от і допомагаємо, і дійсно ця допомога, вона недостатня, і ми чекаємо голосування цього пакету від Сполучених Штатів. Сподіваюся, що наступного тижня будуть певні хороші новини. Але яким би це був сигнал? Так, сигнал який? Що ми фактично кажемо, що значна частина війська йде додому. Що це означає? Ми ніби що, збираємося здаватись? А для чого допомагати країні, яка збирається здаватись?
Зрозуміло, пані Євгенія, ми тему демобілізації обов'язково ще під час цього випуску продовжимо з Міністерством оборони. Дякую, що ви приєдналися. Це була Євгенія Кравчук, народна депутатка України, заступниця голови фракції «Слуга народу».